Цього разу ініціювали засідання круглого столу спеціалісти міського управління освіти і науки за їх словами. З кожним роком малюків з різноманітними психічними вадами народжуються більше. Тому одним з важливим питань є професійна корекція психоемоційного стану таких дітей. В городе у нас шесть учебно-ориентационных центров, каждый имеет свою направленность, каждый работает со своей специфической категорией детей и обязательно сопровождение родителей. Но мы столкнулись с проблемой того, что реабилитационный процесс только тогда дает свой именно результат работы, и виден, заметен он, и позитивно влияет на состояние здоровья ребенка, когда в этом процессе участвуют в первую очередь родитель и ребенок. Ну и поскольку многие вопросы связаны с возможностью и необходимостью раннего диагностирования, Настірвані проблеми рібінка, постановки правильного діагнозу, то ми вирішили проговорити тему взаємоотношенні роботи психологів і спеціалістів, дитячих психіатрів і психотерапевтів. Присутні медичні фахівці вважають такі заходи вкрай важливими, адже вони дають можливість дитячим психологам, психіатрам та педагогам спільно обговорити проблеми, які виникають у кожного фахівця при роботі з дітьми, які мають вади психоемоційного розвитку. Психічних заболіваннях. Учитывается не только состояние самого ребенка, но и его среды. Те факторы, которые очень сильно влияют на его состояние, на его выздоровление, на улучшение его состояния. И э, пока ребенок маленький до трех лет, да, его среда это его семья, потом его средой становится еще и садик. Э, Вырастая, ребенок попадает в школьную среду, и это становится частью его жизни. И когда все взрослые люди, которые окружают ребенка, взаимодействуют и направляют свои усилия на улучшение его состояния, это приносит гораздо больше эффект, чем когда им занимается только психиатр, только педагог, или только психолог. Дитячі психіатри кажуть, що у будь-який час готові до співпраці з усіма, хто цього потребує. Проте особливо просять батьків, аби ті не жахалися психіатрів, адже звернення до таких спеціалістів в наш час це не соромно. Це можливість професійного вирішення дитячих проблем. На базі нашого психоневрологічного диспансера ми оказуємо амбулаторну допомогу і стаціонарну. Амбулаторна допомога оказується на базі диспансерного відділення, де приймають дитячі психіатри, психологи і логопеди. Стаціонарну помощь мы оказываем на базе детского психоневрологического отделения и дневного отделения. Там оказывают психиатрическую помощь заведующий детским отделением, психотерапевт, психолог и педиатр.